Я тримаю в руці надводний дрон, створений вихованцями під моїм керівництвом і, звичайно, моєю участю. Він містить в собі систему радіокерування і прилад, який може вимірювати вміст кисню в водоймі і кислотність, або, як говорять, P H. Зараз оснащений електродом, вимірюється, звичайно, на глибині нуль п'ять один метра.
Дрон лабораторії з дистанційним керуванням для вимірювання рівня кисню у воді сконструювали троє школярів з Новоукраїнки. Спочатку думали, що він стане в нагоді рибалкам, доставлятиме корм для риб, розповідає один з розробників Іван Антонюк.
Згодом ми прийняли, ну, я прийняв участь у екологічному екохакатоні, після чого зайняв там третє місце. І ми вирішили йти далі, і нам потрібно було отримати фінансування, щоб втілити це все в реальність, наші всі задумки. Тому ми взяли участь у програмі Upshift.
Це антенна. Ну, рефлектор.
Я разом зі своєю командою подали заявку на програму Upshift за підтримки ЮНІСЕФа, Іспанського агентства та громадської організації «Задзеркалля». Ми пройшли десять команд, яким надали фінансування.
Отримали сімдесят три тисячі гривні. Вирішили конструювати плаваючі дрони, аби поліпшити стан річок і ставків, говорить Іван Антонюк.
Ми щоліта спостерігаємо, що вода цвіте, риба має різні захворювання. Це є небезпечним, тому ми взялися за цей проект.
Так як ми рибаки з хлопцями, то нам же ж цікаво цим займатися, і поміж цього нам треба, щоб водойми були чисті, щоб риба краще в них розмножалася. Бо з такими умовами риба дуже погано розмножується, помирає від різних хвороб, і взагалі їй дуже важко жити в таких водоймах.
За півроку, крім дрону лабораторії, створили катер. Корпуси виготовили з фанери, склотканини, просякнутої поліефірною смолою, розповідає керівник гуртка. Показує, катер доставлятиме у потрібне місце добрива для очищення води.
Я тримаю в руці пляшку із суспензією хлорели. Власне, це той матеріал, який ми використовуємо для очищення води. Працює він таким чином: наливається в ванну суспензія хлорели. От, може працювати або цей насос, або насос, який погружається, можна навіть не тільки наливу, а поставити каністр, стандартна каністра двадцять чотири літра, виливається через трубку, отвори в, цій, в цих трубках, виливається на поверхню води. За рахунок того, що працює гребний гвинт, збурює воду.
Наше ноу-хау в тому, що ми об'єднали альготехнології, це використання водойм, і безпілотні технології для очищення води. Поки що ми не завершили цей проект. Ми зробили тільки прототипи дронів. Завжди, коли створюється який-небудь зразок, створюється прототип, дослідницькі зразки, дрібносерійні зразки, і потім, якщо виходить, і запускається в серію.
Впроваджувати розробку новоукраїнських школярів потрібно по всій Україні, вважає екологиня громадської організації «Флора» Аліна Шитря. Ця організація займається захистом екологічних прав.
Ці дрони, які можуть плавати за досить короткий час, можуть очистити досить велику територію води, а отже, мінімізують ризики масової загибелі риби і токсичного впливу на здоров'я людини цього світіння. Очищення від світіння водойм та ставків впливає на збереження екосистеми цих же водойм, а отже, прямо пов'язане з змінами клімату і загальним станом водних ресурсів в Україні.
Школярі планують продовжити свою роботу, щоб удосконалити систему радіокерування дронами. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.